Хто вірить в Бога, хто в Аллаха, а хтось блукає між богів. Душа двобій любові й страху, і в розбишаки, і в монаха, життя ріка без берегів. Круки літають над полями, сідає сонце, скоро ніч, над річкою червоні плями. За волею цариці мами, мов свічка, догоряє січ. На згарищі пропахлий димом, сліпий із кобзою сидить, говорить з мертвими й живими, сльозить незрячими очима та співом серце вередить. Колись степи були ще вільні, і небо чисте з краю в край, не знаючи про злість та війни, жили тут люди чисті, сильні, десь поблизу, здавалось, рай. Усе, чого душа просила, здавалось, Бог землі цій дав. Земля родила і раділа, в лісах птахів і звірів сила, і повна рибою вода. Як обітована країна з річками меду і вина. Коли ж ти стала, Україно, мов та опалена руїна, усе життя твоє війна. Кобзар співає, рвуться груди, та стелиться над степом дим. Що з козаками далі буде, вже не подітися нікуди, забрали їх останній дім. Ця Катерина вража сила, німецька шльондра москалів, широкий степ занапастила, по вітру попелом пустила надію вільної землі. У соловецькі каземати пішов останній кошовий, вже прапорів не підіймати, та до кінця ярмо тримати тим, хто залишився живий. Спалили, знищили надію, втопили бідну у крові. Нічого, братчики, не вдієш, Та хай злодюги не радіють, бо наші мрії ще живі. Ні ляхи, німці чи татари, ні рідні браття москалі, які неначе божі кари, мов саранові темні хмари, не знищать рідної землі. Трава крізь попіл лізе вперто, це знов життя своє бере. Хто з Богом, той не може вмерти. Країну цю з землі не стерти, і Україна не помре.